Вітаю! Сьогодні у програмі «Зброя перемоги» вогнемети, про які нам розкажуть військовослужбовці бригади «Рубіж».
РПВ-16, українська розробка, да, 16-го року. Навіть якщо не попасти в нього всередину, 300 будуть однозначно всі. Це ж супроводжується полум'ям вогню.
Мої бійці знищили дві одиниці техніки. Якщо противник дізнається, що є така зброя, то він буде максимально туди все кидати, щоб тільки вибити нас звідти.
Тополь, ти командир роти
Радіаційно-хімічно-біологічного захисту.
бригади «Рубіж».
Бригади «Рубіж».
Скажи, чим займається ваша рота, які бойові завдання виконує?
Взагалі в роті три різних напрямки. Тобто перший напрямок – це радіаційна розвідка, дозиметричний контроль та радіаційна безпека. Другий напрямок – це спеціальна обробка, коли війська були заражені зброєю масового ураження, цей взвод займається саме цим спеціальною обробкою. І
З знезараженням мається на увазі, так?
з незараженням, так. І третій підрозділ – це вогнеметний взвод. Він більше відноситься до якби штурмового взводу, до піхотного, тобто мобільна група, яка використовується із вогнеметами РПВ-16 для ураження противника.
Угу. А скажи, які типи вогнеметів ви використовуєте?
Взагалі на озброєнні стоїть РПВ-16. Це українська розробка, да, 16-го року.
Це він перед нами, так? О, це український прямо розробка.
Да, українська розробка 16-го року. Він до нас прийшов, так сказати, на базі шміля радянського ще. Змінилося тут що? Сам пусковий пристрій. На шмілю він був нез'ємний, тобто трубу вистрілив і трубу викинув. Тут ця ручка, пусковий пристрій розрахований до 500 вистрілів. І, да, тільки трубу.
Тобто викидаєш тільки трубу, так?
Плюс ще є різні модифікації. Там, це йде термобаричний заряд. Є ще запалювальний заряд, є ще димовий. Ну, ми більш використовуємо термобаричний.
А що таке термобаричний заряд, як він працює?
Термобаричний заряд, його дія яка? Всередині знаходиться так називаємо якби Ну, капсула, колба, можна так сказати. Вона йде двохетапна. Ну, це все відбувається долі секунди. При вистрілі він, наприклад, залітає в приміщення. Перший етап, він розпилює рідину, яка знаходиться всередині. Другий етап, вона підпалюється. В приміщенні создається вакуум. Дуже низьке, то есть дуже низьке, ну, тиск дуже низький, що практично знищує все.
Це через те, що проходить випалювання кисню?
Випалювання повітря, да, кисню.
Угу. Зрозуміло. А яка, наприклад, дальність стрільби такої?
Ефективна дальність до 600 метрів.
І, наприклад, зона ураження якого може бути територія?
Одного до 30, до 50 квадратних метрів.
Угу. Тобто це доволі таки велике приміщення.
Да, ну, він більш ефективний, якщо він працювати по замкнутих пространствах. Тобто якась квартира, якийсь бліндаж, якесь перекриття. Тобто, якщо його стріляти чисто так в поле, ну, дуже мало ефективності в цьому.
Мала зона ураження буде, да, і воно практично буде.
Да.
В яких бойових завданнях ви використовуєте цей вогнемет?
Вогнемет ми працюємо як придані сили. Там нас прикомандировують там до штурмових груп. Його задача, наприклад, десь є кулеметник, наприклад, або снайпер, знаємо, засів в якійсь будівлі.
Приміщення, да?
Треба сюди вибити його. Тобто вже тоді приходить вогнеметник, ставить трубу і туди, на ціль на ураження. Можна і працювати по техніці, так само легкоброньованої.
А скажи, він має якийсь, як він працює по техніці? Він пропалює якось? Чи...
Іде саме, якщо, наприклад, десь відкритий люк, десь відкрита двері в ньому.
Угу.
І навіть якщо не попасти в нього всередину, а він зірветься біля, то екіпаж там, ну, 300 будуть однозначно всі.
Все рівно туди попаде якась частина рідини, так?
Да, і це ж супроводжується полум'ям вогню.
А скажи, будь ласка, як часто ви тренуєтесь і як відбувається саме тренування?
Тренування в нас проходить зазвичай як в звичайних піхотних підрозділах, тобто з піхотою, з розвідкою, тому що ми з ними працюємо.
Взаємодія.
Взаємодія у нас постійно має бути з ними. Ми як самостійний підрозділ, ми не працюємо, тільки як в приданих. Іде загальна військова підготовка, це, ну, зазвичай ми дуже багато ходимо по лісам, дуже багато ходимо. Бо є такі задачі, коли треба, наприклад, оці дві труби на собі, плюс екіпіровка, плюс ще ти ж з собою береш на виход щось, і по 10 кілометрів до позиції противника треба підійти, бо під'їхати неможливо. Тобто це все, ну, більш на витривалість. Ходимо, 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 стріляємо, ходимо, стріляємо.
А робота вогнеметника, тобто, окрім вогнеметів, ти маєш ще іншу зброю з собою? Чи
Да, штатна зброя, автомат Калашникова.
Для чого? Ти можеш вступити в контактний бій якийсь з кимось?
Да, це те ж саме, да. Ти відстрілявся, це не означає, що ти відстрілявся, все, і ти вже пішов кудись назад. Ти далі залишаєшся і працюєш далі з групою.
А які тактичні переваги надає вогнемет під час операції?
Ну, він взагалі називається мала артилерія піхоти. В нього калібр 93 мм. Ну, це досить потужна зброя. Це посильніше, там, якщо взяти РПГ, наприклад. І в ньому цьому є перевага. Для, наприклад, противника він буде, вогнеметник буде більш пріоритетнішою ціллю, там, чим кулеметник, наприклад, такого плану.
Тобто він маленький, компактний, але може завдати потужної шкоди, так?
Маленький, компактний, але він задає дуже серйозного ураження.
А скажи мені, будь ласка, як впливає рельєф місцевості для використання вогнемету?
Дуже впливає рельєф місцевості. Взагалі ідеально це місто. Але якщо задачі ж виконуємо на різних напрямках і в полях, то есть хлопцям приходиться там підповзати до, ну, дуже на короткі дистанції. Якщо ми внизу, десь вверху, ну це треба вміти, щоб правильно зробити кут, по якому ти будеш стріляти і попасти прямо в ціль.
Ну, бажано, щоб тебе була видимість цілі, так?
Бажано, да.
Але буває таке, що і приходиться.
Да.
Ну, це вже навики, це вже практика.
І це вже навики, да, вже самого бійця. Як він вже більш зорієнтується, чи йому краще зробити вистріл звідси, коли ти внизу, чи може десь треба підлізти, підповзти на якісь там, на возвишене залізти, щоб було більш ну, влучніше йому туди. Да.
Гарантовано попасти в ціль.
Да.
Як ви взаємодієте з іншими підрозділами під час виконання бойових завдань?
Коли приїжджаємо в зону виконання завдань, наприклад, нам вже ставиться задача, з яким підрозділом ми будемо працювати. Тобто, чи це там буде ну, зазвичай штурмові групи або підрозділи розвідки, може бути з піхотним підрозділом. І вже там, наприклад, я як командир вже зв'язуюся з командиром того підрозділу, де будуть працювати мої люди. І ми вже там вирішуємо, як вони будуть працювати. Я їм пояснюю, як, куди їх застосовувати, своїх людей, щоб вони не просто пішли туди, як, ну, звичайна піхота, просто дати своїх людей, а щоб вони працювали із зазначеною зброєю, і це було ефективно.
Ну, ви перед цим, перед самою бойовою роботою, ви відпрацьовуєте якось? Це не може бути швидко там. Раз і туди пішов.
Ну, це вже все вже проходить на злагодженнях до виїзду в зону виконання завдань, а вже в самій зоні виконання завдань ми живемо з тим підрозділом, тобто з яким працюємо, і вже там вже конкретна задача, просто коли яка приходить задача, і вже командир старший тої групи, штурмової, наприклад, да, вже по місці ставить задачі, хто куди, як іде і що буде виконувати.
Угу. Уже по місцю він дає. У будь-якої зброї є свої недоліки. Які недоліки, наприклад, цього вогнемета, на твою думку?
Вага.
А скільки він важить?
22 кілограма йде два штуки.
А ти несеш дві штуки, виходить, так?
Да. Ти несеш сразу, ну, це твоє БК, виходить.
Угу.
І це що вага, і на далекій дистанції ходить.
Угу.
Їх трохи незручно, тут лямки є. І коли ти йдеш, спочатку наче вдів нормально, проходиш кілометр, два, вже десь воно починає тут щось терти, тут щось натирати, вже не то, вже хочеться його викинути.
Терти.
Тобто от такі є навіть нюанси.
А по відношенню шміль радянський скільки важить?
У них однаково плюс-мінус.
Угу. Цікаво мені, як вогнемет може впливати на моральний дух противника, стан противника.
Ну, коли противник, наприклад, де була зона ураження вогнемета, тобто це беремо, наприклад, якусь будівлю. Якщо противник туди буде заходити і бачить своїх, ну, це, як би так м'яко сказати, ну, людину розплющує просто.
Тобто це зрелище, як кажуть, не для слабо.
Да. Тобто, якщо він десь там чуть залишився, ну, як, ну, може, бачили, показують там, і очі можуть вилазити, ну, і, ну, да, от такого от.
Тобто тіло розриває одно, його просто що можна побачити.
І плюс у нього ефект іде, у нього ефект от этого вогню. Тобто, такий великий багато вогню.
А вибух сам, він великий, чи це вибуху практично по звуку я маю на увазі?
Ну, по звуку, ну, як вибух.
Вибух як вибух, так?
<laughs> Я навіть не знаю, з чим його можна зрівнити, але от що в нього саме этот ефект – це вогонь. От РПГ взорвалось, ну, взорвалось, взрыв, там осколки. А отут сам такий клубок здоровенний вогню просто.
А він швидко проходить цей вогонь, чи він ще підпалює і горить?
Взрыв, бах і все.
Ну, він може підпалити щось там, горіти ще буде пожежа після цього.
Може, звісно, да. Але для пожежі є запалювальні. Модифікація РПВ-16 запалювальна, да.
А, тобто в них декілька модифікацій, так? От.
Є
Які саме є?
термобаричний, запалювальний, термобаричний дві полоски, запалювальний одна полоска і димовий одна жовта полоска.
Угу. А для чого запалюваний використовувати?
Ну, от, наприклад, ми бачимо склад з БК якийсь. Або якийсь, наприклад, бліндаж. Ну, такий добротний, який можна підпалити. Тобто, і туди вже не ну, у нас в Національній гвардії немає. Тобто, ну, наприклад, я не бачив запалювальних РПВ.
Ну, але в нас є наше виробництво просто.
Але вони є. Вони є. У Збройних силах вони є.
А як він працює? Що там? Так само якась суміш?
У нього там вже йде суміш на сам склад, як, от, наприклад,
Угу.
термітна суміш, от що-то такого плану.
Котра горить вже довше, температурно.
Да, довша і температура ну, більша.
Угу. А ще ти кажеш, є димовий.
Да.
А димовий що робить?
І для дима. Да, маскування.
Чисто як маскування, так? Погодні умови. Як впливають погодні умови на використання вогнемету?
Ніяк не впливають.
Тобто байдуже, яка температура, чи дощ, воно буде працювати все рівно, так?
Да. Тут ручка, тут звичайно стоїть п'єзоелемент, чи дощ буде, чи буде дуже велика вологість, чи буде дуже жарко, це не впливає.
Все рівно воно буде працювати так само, як.
Да.
Давай про технічні моменти. От як швидко його можна привести до бойового застосування? Тут я бачу, йде окремо.
Да, це йде окремо, він в кобурі такий, так називаємо, витягується.
Як це називається?
А це пусковий пристрій до РПВ-16.
А як він працює? За яким принципом?
На п'єзоелементі.
А, п'єзоелемент.
П'єзоелемент, який дає іскру, ну, так називаємо, яка ось проходить і вже заводиться в саму бойову частину.
Угу. Угу. А він одноразового використання?
До 500 вистрілів.
В чому різниця між шмільом і...
Шмільом. Шмільом одноразовий. Там ручка не знімна.
Супер. Як швидко його можна привести до бойового застосування?
Витягнути з кобури.
Він тебе, як пістолет, на кобурі у тебе.
Да, як пістолет, да, можна так сказати.
Угу.
Все, знімаємо запобіжника, і він готовий до застосування.
А, це таке швидке приготування, тобто не треба там щось крутити, готувати це.
Ні, докручувати, викручувати, ні, нічого.
І ти зробив постріл, трубу викинув, береш другу, так?
Трубу викинув, да. І далі, да, і пішов.
А як забезпечується безпечне транспортування цього виду зброї?
Взагалі про транспортування до позиції чи до підрозділу самого? Він в ящиках.
Від початку, наприклад, в ящику.
Він в ящику 4 штуки.
Угу. І до позиції, так само на собі вже, так?
До позиції на собі вже.
Угу.
Зняв, є все ремені, на яких одягнув і пішов.
Угу. А чи є якісь певні правила догляду за та обслуговування цього вогнемету?
Як самої труби, це зберігання, ну, звісно, там в нормальних умовах. Там, ну, воно дуже не впливає, але ну, щоб нормальні звичайні умови.
Якась певна температура повинна бути, чи...
То для всього. Не щоб було там повністю вони в воді лежали.
Угу.
Сухе приміщення, і цього достатньо.
Угу.
Для самого пристрою так же само не потрібно нічого такого,
Чистити його там нічого особливого не потребує ніякої додаткової обробки.
додаткового нічого такого.
А чи є якісь, знаєш, завжди у кожного там роду військ є якісь свої забобони? Чи є забобони у вас стосовно вогнемету?
Ну, такі, щоб явні, навіть нема таких не забобонів, нічого такого.
Ну, знаєш, як пожежників, наприклад, там <laughs> чистити взуття не можна, тому що буде пожежа. То у вас такого не існує якоїсь там.
Ні, у нас такого нема.
Я дякую тобі, дякую за цікаву інформацію, за цікаву розмову.
Дякую вам. Дякую вам.
Побачимось, дякую.
Борзий, ти головний сержант взводу
Вогнемет.
вогнеметник.
Вогнеметного взводу.
Розкажи, чому ти борзий? Я бачу, ти добріша людина по обличчю,
То взагалі більш ініціюється позивний з прізвищем схожі.
яке ми не будемо називати.
Та. А так, ну, в нас в армії прийнято позивні самому собі не придумувати, тому виїжджаючи на ротацію до повномасштабного вторгнення, замкомандира взводу підрозділа піхотного, до якого ми були прикомандировані, ну, дав мені цей позивний, сказав просто ти борзий і все. Ну і так і далі з цим позивним.
А скажи, ти, чому ти обрав вогнемети? Як твоя посада називається ще раз?
Так, ну, головний, ну так.
Ти вогнеметник. Є таке вогнеметник, так?
Є посада, да, вогнеметник. Чому я обрав? Ну, взагалі, просто, ну, хотів воювати далі, захищати нашу країну. І вже підшукував собі підрозділ бойовий. Командири сказали, що зачекай, відучишся на командира відділення для початку. Потім буде в нас тут створюватися, тому що вогнеметники були тільки в Збройних силах, по Нацгвардії їх не було. І тут дійшов час до нас, коли сказали, що буде в нас вогнеметне відділення для початку. Ти будеш очолювати, ну, будеш командиром відділення. Я погодився, пройшов там курси командира відділення, повернувся, зібрали відділення, далі вже пішов штатка на взвод. Ну і так, от зараз на посаді головного сержанта працюємо з хлопцями, виїжджаємо на ротацію.
А розкажи твій перший бойовий досвід, як він був саме з вогнеметом?
Перший бойовий досвід, ну, я в лавах Нацгвардії з 20-го року, і за кілька неділь до повномасштабного вторгнення запропонували доповнити бойовий підрозділ, так як, ну, я не перебував ще на той час в бойовому підрозділі. Сказали, є бажаючі доповнити піхотний підрозділ. Ми погодилися, виїхали ще на той час в зону ООС і якраз зустріли війну на Сході. І там оце місто Рубіжне, були перші наші бойові стички.
Ти в Рубіжному зустрів війну, так?
Да. В квітні отримав поранення, ну, до квітня <laughs> протримались. В квітні отримав поранення, да, після чого вже виїжджав на ротацію, але вже не більш по такому бойовому, там допомагали чим могли, там і підвозить піхотні підрозділи, і там забирали, на жаль, наших побратимів загиблих і так далі. І тут оце ж сказав, що хочу далі, ну, йти по цьому шляху піхотному. І це ж сказали, зачекай, буде підрозділ. І ось сформували вогнеметний взвод, з яким зараз вже працюємо Була вже в нас перша спільна ротація.
А це, ну, ти проходив якесь певне навчання ж, напевно, ну, перед тим, як ти приступив до бойової роботи.
Чекаємо слідуючу. Так. Нас відправляли на кілька неділь на навчання, щоб ми навчилися працювати з вогнеметами. Після чого вже приїхали, передавали цей досвід своїм бійцям. Ну, але все одно вони виїжджали також, тому що потрібно отримати бумагу, після якої вже офіційно можна користуватися, воювати з вогнеметом.
Угу. Це треба ще, певне, мати сертифікат.
Також все. Так. Ну, йде як сертифікат, типу, що ми можемо користуватися цим вогнеметом, що боєць пройшов навчання.
А скільки треба часу, щоб навчити бійця працювати вогнеметом?
Та взагалі, ну, вогнеметник не тільки повинен знати, як користуватися вогнеметом, а як мінімум базу піхоти, як воювати, штурми, також там зачистки, також оборона. Ну, він повинен знати все те, що знає піхотинець, як мінімум, і вже в доповнення вогнемет. Тому що з одними вогнеметними навичками вийти в зону бойових дій там довго не протримаєшся.
Як сказав ваш командир. А скажи мені, будь ласка, от два, що це за double? Чому два?
Ну, це з заводу вони так їх роблять, це для більш зручного транспортування їхнього. І так само, коли ми користуємося, коли з ними йдемо до позиції, це в спаркі два вогнемета називаються в'юк, вони там кріпляться на ну, так.
Ну, вони легко відсягаються, так розумію?
Так, і ну, його просто надягаєш як рюкзак, і з ним набагато краще йти, тому що коли ти йдеш з одним, да, перекидаєш його, воно десь там давить.
Зручніше.
Тут вага розподілена, накинув і пішов. Да, це вага доволі немаленька, і на великій дистанції дуже важко йти, але для цього є побратими, всім разом допомагаємо, доходимо і користуємося.
Знову ж таки, ти сказав, що вогнеметник не тільки вогнеметник, він повинен знати ще й там інші тактичні.
Так, ну, повинен знати, да, базовий рівень.
От, це як додатково, скажімо так. Тобто твоя місія вогнемет, але ти приймаєш участь, можеш там в бій.
Ну, ми займаємося так, постійні тренування, полігони також, да. Кожний боєць, да, повинен вміти, ну, є вже бійці, більшість з нас бійців вже з досвідом, які вже теж пройшли якісь свої, ну, теж повоювали, так сказати.
Угу. Але в групі тільки один вміє користуватись, чи можна замінити, наприклад.
Ну, в нас група складається з водіїв, кулеметників і вогнеметників. Ну, відділення, точніше.
Угу.
І, ну, є певна кількість відділень вогнеметників, які виходять, от, як ми працювали, там, два вогнеметника виходять до ну, ми приданий підрозділ, два вогнеметника виходять, і через певний там час, визначений командирами, при заміні два вогнеметника їх міняє. І так от ми працюємо.
Розкажи щось цікавого з твого бойового досвіду, який, ну, щось пов'язане з вогнеметом. Що тобі запам'яталося?
Ну, мої бійці відпрацювали по МТЛБ, Два бійця в різний період часу, також вже використовували їх і, ну, знищили дві одиниці техніки. Ну, це для початку. Так, ротація, ну, участки ці, які ми займали на цій ротації, вони були доволі складні. І, ну, ми займалися реально піхотними більше, піхотними задачами, чим вогнеметними, тому що так само знаходились на лінії зіткнення, так само копали, робили все. Ну, тобто, і вже там, як пощастить, там штурм ворожий, то хлопці відразу задіювали вогнемет.
Ти зустрів війну в Рубіжному. Розкажи про Рубіжне, про вашу роботу, що там відбувалося?
Ну, в Рубіжному на той час ніхто з нас не очікував, що буде повномасштабне таке вторгнення, і ми доволі малими силами стримували реально велику кількість ворога, як і в техніці, так і в особовому складі. Ну, поки ми були на цьому, ну, в Рубіжному самі, там займали свої позиції, то таких, щоб контактів не було. Уже далі, як до нас підтягнулися побратими там з 81-ї бригади ДШВ, з ними дуже почалось весело. Постійні виїзди ворожого танка відпрацьовували по нам, також БМП працювало, виїжджало. І одну давали їм прикурити. В нас був турист, він був заптурив танка, підбив його. Після чого вже нами було знищено з РПГ БМП, і вона стала так чітко посеред дороги. І вже після цієї ситуації танки, які проїжджали, хотіли по нам відпрацювати, вони вже не змогли відпрацювати, тому що вона перекривала їм весь обзор. Ну і так <laughs> нам упростило трохи задачу в війні.
Скажи мені, будь ласка, за техніку безпеки. Все-таки вогнемет — це звучить дуже, як для мене, страшно. От яка техніка безпеки, що може статися при неправильному використанні або
Ну, техніка безпеки тут доволі чимало пунктів. Одні з найважливіших – це постійно слідкувати за пусковим пристроєм, за його запобіжником, бо, ну, в різних частинах спорядження він в кожного розположений під себе, то десь в підсумках, то десь на бедрених платформах і так далі. І це треба контролювати, тому що запобіжник, ну, не дуже сильний упор в нього йде. Також доволі важлива частина – це ремінь. При пострілі, коли довжина, ну, під солдата, під бійця розрахована, він закидається на цю кришку, на задню кришку. І при пострілі, коли виходять всі вихлопні гази, воно може просто поламати ключицю або ще щось, ну, дуже гарно дьорнуть.
для чого? Це треба контролювати, щоб воно не запахало.
Да, це треба при пострілі завжди поглянути назад, подивитися також дистанцію до вистрілу, мінімальна хоча б 20-30 метрів, тому що, ну, ближче або може не спрацювати, або якщо спрацює, то і зацепить і самого вогнеметника.
Перевірити. А яка мінімальна дистанція безпечна?
Ну, безпечно це хоча б 50 метрів, від 50 і більше. А так взагалі на 20-30 метрів можна спокійно стріляти. Також не користуватися, саме головне, не прикривати з ним від уламків і так далі. І, ну, від, допустим, осколків, ну, і так далі. І коли він уже пошкоджений, то також краще ним не користуватись.
Якщо вони пошкодять, він може,
Ну і ще бувають такі моменти, як нам розказували, що при пострілі він, ну, снаряд ракета може не вилетіти. Потрібно почекати ще трохи, тому що в нього швидкість не така бистра виліту, і при пострілі потрібно, ну, секунду-дві затримати ну, спусковий крючок.
бо може бути трошки затриманий постріл.
Ну, воно да, за затримкою вилітає трохи, да. Якщо не спрацював, якщо не вилетів снаряд ракета, ми потім чекаємо, ну, пройшло там кілька секунд, знову знімаємо пусковий пристрій на запобіжник і повторюємо ті самі етапи. Заново його присоединяємо до вогнемета, знімаємо запобіжника, цілимося на ціль і знову вистрелюємо. Якщо він знову не спрацював, тоді ми вже його, ну, викидаємо, він непридатний.
А як ви викидаєте? Ви якось треба утилізувати, підірвати?
Ну так. Або да, передаємо його нашим побратимам-саперам, вони там знають, куди його можна застосувати по ворогу або на полігоні.
Угу.
Або, ну, якщо ситуація там на фронті не дозволяє його винести або ще щось, ну, то може залишитися і там.
Угу.
Таких ситуацій поки не було, так що, ну, працюють вони нормально.
Розкажи, будь ласка, про специфіку застосування їх в приміщеннях, де ефективніше, чи в полі, що, яка різниця між ними? Знову ж таки, погодні умови.
Ну, взагалі, краще було б, звісно, використовувати, ну, на мою думку, краще їх використовувати в місті, тому що легше попасти в ціль, наприклад, якщо працюєш по будівлі, якісь легше і можна на більш безпечнішій дистанції попасти по ворогу, чим на відкритій місцевості, десь в полі, тому що, да, різний рельєф, якщо противник на висоті, то його, звісно, буде важко дістати. Ну, тут теж такі моменти потрібно враховувати. Ну, для мене краще в місті. Да, в місті, ну, якщо вже, наприклад, при штурмі, то, звісно, там вже можна і з прикриттям техніки, і людей, і так само. Ну, в полі це просто вибігти з посадки, зробити постріл і тікати <laughs> назад, тому що ми доволі, ну, якщо противник, да, дізнається, що є така зброя, то він буде максимально туди все кидати, щоб тільки, ну, вибити нас звідти.
Ну, і ефективності мало, так? Да? Ти кажеш, в місті краще і Яку дальність може зробити ефективний точний постріл, наприклад, прицільний постріл?
Ну, взагалі, в міських боях ми його ще не використовували, але, ну, чутно від інших бригад, що хлопці робили постріл до 600 метрів і влучно попадали. Ну, це потрібно настріл, як до кожної зброї потрібно до неї звик.
Угу. Ну, в принципі, він точна зброя, так?
Так, зброя точна, вже з заводу все вже чітко зроблено.
Плюс-мінус, так? Відкалібровано.
Да. Нам що треба, це визначити дистанцію чим найшвидше, на прицілі визначити цю дистанцію, прицілитися і вистрілити. Ну, я, в принципі, в своїх бійцях впевнений, не було такого, щоб вони не попадали по цілі, навіть по цим самим МТЛБ, які були, до речі, в Русі, вони також попали. Ну, а по двигаючій мішені теж нелегко попасти.
Угу. А якщо місто — це будівля, наприклад, це постріл повинен бути в вікно, в двері, десь туди, куди воно ходить.
Так, ну саме краще, звісно, вікно, воно там вже накриє, я думаю, не одну кімнату. Та й, в принципі.
З якої би ти дальності пробував максимально стріляти?
Та я пробував би з більш безпечної дальності, тому що, ну, да, якщо там є противник, то він не буде стояти дивитись на нас, він буде по нам працювати.
Понад 50 метрів.
Бажано так, да, з чим більшої дистанції. Ну, взагалі, без різниці нам з якої дальності стріляти, так що головне, щоб був противник і була ціль, куди стріляти.
Ще раз тобі дякую. Це була прекрасна розповідь, і я отримав нові знання.
Дякую вам.
Це була програма «Зброя перемоги» та я, Василь Вороновський.